Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – алгоритм з розгалуженням. Неповне розгалуження. Повторимо правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за відстанню від очей до монітора, а також за своєю осанкою. Не торкаємося задньої панелі системного блоку та проводів монітору, коли комп'ютер працює. Переміщуємось по кімнаті спокійно, дбаємо про своє фізичне здоров'я, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, як у середовищі Scratch описують умови, і навчимося, як описати неповне розгалуження. Пропоную вам почати урок з інтелектуальної розминки. Для цього розв'яжемо логічну задачку. На столі лежали три цукерки в одній купці. Дві матері, дві дочки та бабуся з внучкою взяли цукерки по одній штучці. І не стало цієї купки. Як це розуміти? Скільки чоловік брали цукерки? Ставте відео на паузу і вирішіть задачу. І так, правильна відповідь – троє чоловік, тому що бабуся, мама і дочка. Всього троє. Але вони одна одній є. Бабуся є мамою для мами, а дочка є онучкою для бабусі і дочкою для мами. А мама є дочкою для бабусі, а мамою для дочки. От у нас таке хитре завдання. Вам часто доводиться приймати рішення. Таке рішення, те чи інше, залежить від виконання певної умови. Умови формулюють за допомогою висловлювань, питання ставлять. І ви вже знаєте, що умови бувають істинними та хибними. Ну, простіше, правдивими чи неправдивими. От, наприклад, батьки дозволяють вам ввечері пограти в комп'ютерні ігри. Але за умови, коли завдання домашнє вже виконано. Коли ви питаєте дозволу пограти в ігри, відповідь батьків залежить від відповіді на запитання. Батьки переважно ставлять вам таке запитання: чи виконане домашнє завдання? Або ти виконав чи виконала домашнє завдання? Якщо так, домашнє завдання виконано, умова істина, ви граєте в комп'ютерні ігри. Якщо ні, умова хибна, відповідно, не граєте, йдете виконувати домашнє завдання.
У середовищі Scratch умови об'єднані у групу датчики. Вони допомагають під час виконання алгоритму отримувати відповідь на запитання. Наприклад, чи торкається об'єкт вказівника миші чи межі, чи натиснута на клавіатурі вказана клавіша, чи торкається об'єкт або колір деякого кольору, чи натиснута ліва кнопка мишки, чи інша кнопка. Ось так виглядають команди із групи датчики. Давайте уважно подивимося на екран і спробуємо добрати умови, які відповідають вказаним запитанням. Ставте відео на паузу і дайте відповідь на це запитання. Для того, щоб визначити колір в умові, натискають на параметрі кольору і обирають на палітрі та встановлюють його властивості або обирають з існуючого. Подивіться, будь ласка, торкається кольору, клацнути на параметрі кольору, обрати той колір, який вам потрібно, встановити його насиченість, яскравість або набрати колір із зображення. Ну, називають піпетка, так, останній функціонал. Ви берете цей інструмент, обираєте колір зображення, тобто клацаєте на той колір, якого ви, наприклад, не змогли підібрати в палітрі. Умови використовують для реалізації алгоритмів з розгалуженням. У середовищі Scratch для створення таких алгоритмів використовують кілька команд. Для того, щоб виконати деякі команди, що залежать від істинності умови, в середовищі Scratch використовують команду неповного розгалуження. Якщо якесь питання, якась умова, то відповідно від відповіді на це запитання, від виконання умови буде якась команда стояти безпосередньо всередині неповного розгалуження. Подивіться уважно, будь ласка, на екран. Умова ставиться після «якщо», всередину неповного розгалуження команда, що виконується, якщо умова істина.
Як же описати неповне розгалуження? Неповне розгалуження передбачає виконання деяких дій лише в тому випадку, якщо умова є істинною. Якщо умова хибна, ніякі дії не виконуються. Давайте розглянемо конкретний приклад. У деякому алгоритмі складають фрукти і ягоди в тарілку. Ну, ви бачите, для цього у нас фрагмент програми, візуальне її вирішення. У нас є для цього фрукти, це яблуко, банан, апельсин і полуниця. Якщо доторкнутися до об'єкта, то він має переміститись у тарілку. І реалізується цей алгоритм за допомогою неповного розгалуження. Якщо торкається вказівник, тобто мишку навели на об'єкт і він торкнувся до фрукту, то переміститися в x16, y-100. Це координати нашої тарілки. Як виглядає на практиці цей алгоритм і фрагмент програми, ми зараз з вами подивимось. Ваше домашнє завдання – виконання інтерактивного завдання за посиланням чи QR-кодом. А зараз ми з вами перейдемо до практичної частини, переглянемо, як виглядає неповне розгалуження на практиці. Для цього у мене вже є готова програма. Подивіться, будь ласка, я маю 5 спрайтів, 5 об'єктів. Це яблуко, банан, апельсин, полуниця і мисочка. Я їх всі взяла з бібліотеки, ось звідси я їх взяла, обрала категорію їжа і додала їх по черзі. Так, потім для кожного об'єкту я додала ось таку програму. Коли натиснуто, завжди, в мене додала команду завжди, для того, щоб моя програма повторювалася до тих пір, поки я не натисну стоп, і для полунички, і для банана, і для яблука, для всіх однакова програма. Давайте ж перевіримо, як це працює. На весь екран натискаємо зелений прапорець «Виконати». Подивіться, будь ласка, поки я вожу просто так вказівником, нічого не відбувається. Як тільки я торкнулася об'єкта, то всі вони складаються в тарілку. Стоп. Повертаюся. Так, розкладаю я їх назад, зупиняю програму, розкладаю.
Зупиняю. Тут заховався мій апельсин. Так, зупиняю. Ну, спробую ще разочок. Нічого. Ось таким ось чином. Зупинити. Ось так можна створити програму. Заховалися в мисочку мою всі фрукти. Так, ще я вам хочу показати одну програму. Також уже в мене вона готова. Це імітація роботи світлофора. Якщо ви переходите дорогу в великому місті, то для пішохода горить два кольори: або червоний, або зелений. Щоб організувати роботу світлофора, я взяла тло, сцену нашу, намалювала на ній червоний колір, кружечок, продублювала правою кнопочкою, потім змінила колір на зелений, потім для сцени, в мене сцена зараз активна, дивіться, створила ось таку програму. Завжди наступне тло чекати 4 секунди. Давайте виконаю програму. Подивіться, будь ласка, в мене через 4 секунди змінюється кружечок. Ось ми зараз тільки про кружечок. Стоп, зупиню програму, тепер повертаюсь до спрайта, до котика мого. А котик мій працює наступним чином. Коли натиснуто, завжди запитати світло червоне і чекати. Де я взяла цю команду? Датчики, є така команда запитати, як вас звати, а я натиснула сюди мишку і написала світло червоне. Далі, якщо неповне розгалуження, оператор датчики, у нас оператори, я взяла оцю команду, поставила після якщо, потім, якщо відповідь, це датчик, поставила сюди, дорівнює так, то говорити стій. Ну, якщо червоне світло, ми не переходимо дорогу. І ще одну умову я продублювала. Якщо відповідь ні, ну, світло може бути так червоне або ні, відповідно зелене. Говорити йди. І так, запускаю програму на виконання.
Світло-червоне? Ні. Йди. Світло-червоне? Так. Стій. Світло-червоне? Ні. Йди. Світло-червоне? Так. Стій. Я встигаю, бо я 5 секунд поставила паузу між зміною моїх кружечків зеленого та червоного. Ось ці 4 секунди. Якщо для вас ці 4 секунди замало, то ви спробуйте поставити більше. Ваше домашнє завдання – спробувати відтворити програму для світлофору. Надішліть мені, будь ласка, цю програму в якості виконання домашнього завдання. Ну, хто може проявити і додати сюди творче виконання, то додайте команди, під час виконання яких спрайт буде ще і рухатися. Тут це вже таке вам ускладнення. Дякую, що ви переглядаєте мої відео. Дякую тим, хто їх коментує. Особлива подяка за лайки. Підписуйтесь на мій канал. На все добре, до побачення!